І так, це друга частина, як я дізналась про вагітність. Ні, я не вагітна, це, коротше, ми трошки повертаємося на 3 роки тому, я про вагітність з Давідом. В общем, я бачу в понеділок ці дві полосочки. І що делать? Я знала, що делать, тому що мій лікар, терапевт, якому я казала, що ми плануємо вагітність, що ми там туди-сюди, типу, це все. Вона мені сказала: коли ти тільки будеш вагітна, просто приходиш до мене. І все. Я в той самий день, в понеділок, звісно, сіти немає в той самий день. Я йду в свою амбулаторію на, типу, швидку. Ну, не на швидку, типу, ну, знаєте, типу, йду просто на этот ресепшн, кажу: у мене тест позитивний, моя терапевт сказала, тільки я його побачу, приходить до вас. <laughs> І все. І мене, типу, направили, оце ж де там, знаєте, це, типу, перша допомога, оце там туди. Мені зробили там ще один тест. Я така думаю, блін, так можна було? І сказали б, я б свій не робила. То він все-таки, як я казала, денежок стоїть немало. І, в общем, мені зробили тест, і такий каже: да, у вас дві полоски, супер. І він такий, типу, зараз ми тебе запишемо до твого врача. Такий раз віконечко знайшов, сьогодні після обіду йдеш до врача свого терапевта. І все, типу, я така вся, типу, офігевша, знаєте, я не ожидала. Приходжу до свого терапевта, кажу, вот, вона, типу, супер, вітаю тебе. Я така, блін, я пила антибіотики, одну таблетку, я розстроєна. <laughs> Вона каже, не парся, типу, в цей період нічого страшного, типу, що таке може бути, типу, дитина ще там не, вона, типу, не повністю там прикріплена, ще нема цього зв'язку. Коротше, вона мене заспокоїла, сказала, це нічого страшного. До речі, насчет інфекції вона мені назначила ці свічечки, типу, якісь там дуже такі безвредні. І все пройшло хорошо. І що вона мені сказала? Вона сказала, ми тебе записуємо на, якщо не помиляюсь, на 7 листопада. Це я 24 жовтня дізналася, вона мене записала на 7 листопада до матрона. Матрона – це, типу, лікар, який веде твою вагітність, до цього лікаря і ставати на облік. А до цього часу просто вона мені дала там якісь рекомендації, оці базові, знаєте, коли, типу, не їсти сирої їжі, берегти себе трішки, там, знаєте, ну, коротше, і, в принципі, вести нормальний спосіб життя. І чекати цієї дати, щоб стати на облік. Якщо вдруг будуть якісь, типу, там, кровотеча, там буде боліти живіт, або якісь там надзвичайні симптоми, йти на швидку в госпіталь, в матерну. Матерно – це госпіталь, де є жіночий відділ гінекології, коротше, йти туди. І, до речі, в мене було таке, що, коротше, <laughs> я побачила кров. Мені кажеться, я така, о боже, що происходит? Блін, я ж кажу, це була моя перша вагітність, перші впечатлення, перші емоції, перші переживання. В общем, буквально через несколько дней я побачила, типу, кров. Чуть-чуть, знаєте, тут просто, це було, не було багато, це просто буквально, як будто, не знаю, я пальця порізала і так.
Але ж, типу, знаєте, це стрес, я ж, типу, вже вагітна, емоції, гормони. <laughs> Коротше, я кажу: "Віталій, треба їхати, все, їдемо". Поїхали на швидку в госпіталь. Я їм описала симптоми, кажу, та не болів, наче живіт, типу, туди-сюди. І все, мені в той самий день зробили УЗІ, снаружи, внутри, сказали, що дуже слабо чувствується, типу, там, типу, серцебиття, ну, не серцебиття, ну, от, ну, типу, є, ну, прям такого серцебиття вони ще не чули. Вони кажуть, ну, може, була загроза, але, типу, ну, ми нічого поки не бачимо, ніяких проблем, типу, все, ну, типу, чекайте, і все. І, типу, якщо все буде добре, все буде добре, все, типу. В мене був дуже маленький срок, щоб, знаєте, щось сказати, приблизно було там 5 тижнів. 5 тижнів, вони ж рахують з останнього дня місячних, тобто буквально там плод тільки закріпився прям. Ну, коротше, мені сказали чекати, сказали, що все нормально, і все, йди. І все, і ми більше в мене, слава Богу, не було ніяких виділень, нічого взагалі не було, все було прекрасно. Але в якийсь момент в мене почався токсикоз. О, це, звісно, було прекрасне чувство. Знаєте, я зараз, може, зря оці всі <laughs> воспоминання, тому що некоторі воспоминання мені, типу, нахлинують таку ностальгію, що, типу, вау, я хочу знову бути вагітна, а потім такий токсикоз, я така, вау, <laughs> ну, типу, а потім будуть пологи, я така, вау, <laughs> ні-ні. Коротше, потім був токсикоз.